Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Сухі вершки до кави, ціна 44 гривні, 200 грам в упаковці. Кава у зернах Старого Львова 900 грам 249 гривень, 450 грам 119. Кава мелена 250 грам 66 гривень, Дольче Арома 88 гривень. 6 гривень капучино у стіках. Від Якобс Макофе Арабіка 3 гривні. Якобс 3 в одному 4 гривні. Капучино від Якобс ціна 9 гривень. Кава мелена Форт 100 грам в упаковці 37 гривень. Капучино Макіате два варіанти смаків, ціна 34 гривні, 110 грам. Какао напій 29 гривень. Дольче Арома розчинна кава 52 гривні 60 грам. Цикорій 100 грам 42 гривні. Чай Трипільське сонце 20 пакетів 9 гривень. Чай Сонет 15 гривень з лимонним смаком та зі смаком лісових ягід. Вермішель швидкого приготування Реве, курятина або яловичина. Ціна 12 гривень за упаковку. 39 гривень коштує мармелад фруктовий 200 грам в упаковці. Набір трубочок для напоїв 25 штук, ціна 7 гривень. Набір форм для створення холодних страв 4 штуки в наборі, ціна 59 гривень. Ось такі форми, кришечки, 4 штуки та ще одні кришечки. Новинка на поличках — це є кулінарний шприц із насадками, ціна 49 гривень. Сито із довгою ручкою, ціна 19 гривень. Ложка кухонна для спагеті, пластикова, ціна 29 гривень. Штопор металевий, ціна 9 гривень. Ложка столова 15 гривень. Шомпур довжина 45 см, ціна 9 гривень.
Розпалювач для дерева та вугілля. Ціна 24 гривні 200 мл. Набір стопок у чохлі 59 гривень. Сковорідка діаметр 20 см, ціна 169 гривень. Блюдо глибоке діаметром 17 см від фірми Luminarc 69 гривень. Склянка об'єм 260 мл, ціна 15 гривень. Аналогічна склянка з салатовим відтінком, ціна 19 гривень. Чашка скляна Hello Summer 29 гривень 225 мл. Акційна ціна на чашки керамічні 49 гривень. Об'єм не вказаний. Чашка в подарунковій коробці. Ціна 49 гривень, об'єм 400 мл. Форма скляна для запікання, об'єм 1 літр 300 мл, ціна 149 гривень. Тарілка із червоної глини, ціна 139 гривень, діаметр 30 см. Тарілка ціна 49 гривень, діаметр 21,5 см. Піала із червоної глини, об'єм 150 мл, ціна 17 гривень. Тарілки від Luminarc, ціна 44 гривні найменша. Ось така 49 гривень, вона є 20 см діаметру. Салатник і найбільша 25 см, також 49 гривень. Ємність для зберігання пластикова із кришкою. Ціна 44 гривні. Корзинка пластикова, ціна 10 гривень. Корзинка із ручками та кришкою ажурна. Ціна акційна 69 гривень, об'єм 4 літри 700 мл. Шкребок кухонний металевий із пластиковою ручкою, ціна 15 гривень. Тримач підвісний для губки, губка в подарунок, ціна 19 гривень. Рушники паперові двошарові, 2 рулони 39 гривень. Паперові рушники 300 відривів 44 гривні. Вологі серветки 72 штуки 19 гривень. 120 штук 24 гривні.
Бейбі Зая 24 штуки 16 гривень. Вологі серветки 120 штук 49 гривень. Вологий туалетний папір 50 штук 27 гривень. Вологі серветки 120 штук 49 гривень. 24 штуки 19 гривень. Пляшка для води скляна, ціна 55 гривень. Корм для котів вологий Брід 100 грам 22 гривні. Паштет для котів Гурме Голд. Ціна 21 гривня. Нашийник для собак з металевими шипами. Ціна 39 гривень. Декілька варіантів кольорів. Повідець 149 гривень. Є різні варіанти принтів. Повідець рулетка. Довжина 5 метрів. Миска подвійна для собак. Ціна 39 гривень. Пластикова. Набір накладок захисних на кути. Ціна 24 гривні, 4 штуки. Вішалка 4 гачки, ціна 19 гривень. 17 гривень зошит шкільний загальний. Такі не зовсім білі сторінки, ціна 96 гривень. Набір ниток 5 кольорів 4 гривні. Новинка сумочка жіноча 199 гривень. Рюкзак дитячий, таких досить великих розмірів, ціна 99 гривень. Рюкзак жіночий, кольори в асортименті 99 гривень. Акційна ціна на резинки для білизни 24 гривні, біла або чорна. Така вузька, а є ще широка. Ціна 34 гривні. Сумочка чоловіча, така досить маленька, ціна 64 гривні, два варіанти кольорів: синій або чорний. Рюкзак дитячий, дівчачий із паєтками та зображенням ляльок Лол. Ціна 119 гривень.
Лампочка 39 гривень. Годинник настільний круглий, два варіанти кольорів на вибір, ціна 69 гривень. Годинник настінний 129 гривень. Нічник 55 гривень. Кольори в асортименті. Ліхтарики 49 гривень. Батарейки в комплекті не йдуть. Дисколампа 69 гривень. Крем-фарба для волосся Рябіна. Кольори є по 49 гривень, а є кольори по 29 гривень. Антиперспірант Рексона роликовий 59 гривень. Дав антиперспірант 94 гривні у спреї. Дезодорант від Old Spice 88 гривень. Більших розмірів 149 гривень. Спрей. Ціна 77 гривень. Роликовий антиперспірант ФА 55 гривень, спрей 74. Зубна паста дитяча від Саніно 32 гривні 75 мл. Саніно відбілююча 50 мл 19 гривень, 100 мл 29 гривень. Жіночий роликовий антиперспірант 59 гривень. Спрей для Ріве 149 гривень. Підгузки трусики 199 гривень. Четвірка 32 штуки, шестірка 28 штук, п'ятірка 30 штук в упаковці. Прокладки Тенера. Тут 7, а тут 8 штук, ціна 14 гривень. Станки для гоління Big Miss Soleil 4 штуки на 3 леза, супер ціна 32 гривні. Шампунь Шаума 74 гривні. Сухий шампунь Шаума 88 гривень. Дитячий шампунь Кря-кря 29 гривень. Маска для волосся L'Oreal Elseve 199 гривень. Чохол для телефона ціна 19 гривень. Ось такий чохол книжечка 29 гривень. Дякую за перегляд, вигідних вам покупок!